Така шапочка.
Чую.
Така шапочка сто сорок п'ять гривень.
Ір, я буду післязавтра.
От зараз самі такі ходові теплі, теплі з ангорочка з шерстю.
Ага.
сто сорок п'ять, сто тридцять гривень. Такі наборчики теж шерстяні, шапочка і шарфик.
Ну, та я так поняла, ага, що ти зайнята. Та й думаю, вже тобі буду на роботі, перезвоню, бо там всякого такого хотіла тобі порозказувати.
Оці вже дорожчі трошки двісті п'ятдесят гривень. М, Такі от дуже гарні шапочки, теж ангорка і шерсть різних кольорів є.
То
сто сорок п'ять гривень.
я в четвер буду, так.
Берете ангорові сто тридцять п'ять гривень, такі на ножці.
Угу. Угу.
Тоже і для молоді, і для середнього віку отакі шапочки.
Блески люблю.
Ну, зараз всі з стразиками. Такі беретики дуже хороші. Теж наші.
І скільки їхня ціна?
сто сорок п'ять гривень. Так, в середньому до ста шістдесяти, ста вісімдесяти.
сто сорок п'ять.
Такий капелюшок. Воно йде шапочка, капелюшок теж гарний шерсть. Бачите, квіточка сто п'ятдесят п'ять гривень. Де як шапочка?
То у вас тут на будь-який смак, так? І до дублянок, і до курточок.
Ну, так, на різний вік. Хто бере молодіжніше.
Скажіть, а до Нового року очікуєте якісь знижки, можливо, пропозиції?
десять процентів, так, п'ятнадцять процентів постійним клієнтам. І так даємо знижки, якщо шапочку, шарфік разом там.
Угу.
До свят всі знижки, звичайно.